Ласкаво просимо до вправи «Сейф». Ця вправа допоможе вам відволіктись від нав'язливих думок, спогадів чи образів і відновити спокій. Спробуйте знайти тихе місце для виконання цієї вправи, де вас ніхто не турбуватиме. Якщо це зараз важко, ви можете скористатися навушниками або закрити очі на кілька хвилин. Тепер повільно заплющте очі та відчуйте своє дихання. Дихайте повільно і глибоко, щоб трохи заспокоїтись і розслабитись. Коли ви будете готові, уявіть собі безпечне місце. Це місце може бути реальним або вигаданим. Виберіть те місце, яке здається вам комфортним і безпечним. Це може бути пляж, ліс, затишна кімната або навіть похмуре небо. Вибір за вами. Виділіть деякий час, щоб створити це місце у своїй уяві або подумати про вибране вами місце. Тепер уявіть, що в цьому безпечному місці знаходиться великий і міцний сейф. Уявіть, що ви відкриваєте сейф і складаєте туди всі думки, спогади і почуття, які турбують вас у цей момент.
Уявіть, що ви обережно складаєте в сейф думки або спогади, які вас турбують. Допомагає уявити думки, почуття і спогади у вигляді предметів, певні враження або слова, що запам'ятались, можна закарбувати, наприклад, на фотографії або в аудіозаписі. Обирайте ті ідеї та образи, з якими вам зручно працювати. Ви також можете в будь-який момент змінити або адаптувати свої ідеї. Поспостерігайте за тим, як ці думки або спогади відокремлюються від вас, як ви поміщаєте їх у сейф і як вони надійно зберігаються в ньому. Тепер ці думки або спогади надійно зберігаються в сейфі. Якщо під час виконання цієї вправи виникають нові думки або відволікаючі фактори, уявіть собі, що ви також поміщаєте їх у сейф. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. І уявіть, як сейф надійно зберігає ваші важкі думки. Відчуйте, як ви поміщаєте важкі думки або спогади в сейф, і як ви відчуваєте приємне полегшення.
Тепер ви можете надійно замкнути сейф. Коли важкі думки надійно заховані в сейфі, знову зосередьтесь на своєму диханні. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів і відчуйте, як ваше дихання стає спокійнішим, глибшим і рівнішим. Ви можете повернутися в це безпечне місце в будь-який час, подивитися на вміст сейфа, якщо хочете, якщо почуваєтесь у безпеці, або помістити нові думки назад у сейф і надійно зберігати їх. Як звертатися до сейфа і що з ним робити, залежить тільки від вас. Коли ви будете готові, розплющте очі і повільно поверніться в тут і зараз. Відчуйте, як вам стало трохи спокійніше і легше. При необхідності ви можете повторити цю вправу будь-який час, щоб відволіктися від стресових або нав'язливих думок і знову знайти внутрішній спокій.